Всім привіт! І так знову шукаємо грибочки. Знову я в лісі. Коло берези бачу грибок. Що це за грибок? Білий, великий білий гриб. Непогана знахідка. Дивіться, які тут колюки, хащі. Дуже важко шукати гриби. Ну, ми, як завжди, не здаємося. Шукаємо далі. І що тут ми знаходимо? І тобі привіт. Оце вже страшно. Така знахідка, що не хочеться вже збирати гриби, вже страшно. Дивіться, яка велика змія. Бачите, вона рухається. Залазить під листя, а люди листя розгрібають і можуть натрапити на змію. І руками навіть розгрібають. І може бути біда.